1 грудня в теплиці в парнику ще є помідори. Не знаю, наскільки вони їстівні. Думаю, навряд ли. Але я ще не встиг зібрати з них насіння. Це, звичайно, нонсенс. У мене ще такого ніколи не було. Ну, правильно, в нас не було великого морозу, максимально був приморозок і один день до мінус 3. Якісь помідори та є. Сам факт на насіння піде. Петрушки байдуже. Хто може підказати, що це за сорт? Треба буде цей спробувати. Насіння зібрати буде. Дуже рясний був помідор. Це одна рослина. Я не знаю, напевно, більше 10 кг я з неї зняв. Надзвичайно хороший сорт, не знаю, як називається.